Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжусь на VIP-ставу ПРХ. Тут три домика з такими ставками. На кожному домику свій став. Заходимо у домик. На кожному пруду свій домик. І ось такі удобства. Тут спальня у нас, ліжко. Тут у нас як кухня, кондиціонер, столик, холодильник є, стіл. Також вода тут є. А тут у нас душева. Унітаз, душова кабіна, умивальник. Ось так, бойлер. Адміністрація потурбувалась за вас. І тут є дві удочки, вже оснащені, з поплавками. Стоять собі в уголочку. Хто удочки дома забув, може взяти і порибалити. Також є місце для шашлику тут у нас. Тут у нас і мангал, сковородка, лавочки, місце для костру. І, соответственно, рибалочка. Дуже гарний отдых. Найкращий в області, друзі. Оце вже кабанчик, друзі. Гарна риба. Ля, що витворяє. Ого! Ого, загибає. О, бойка. О, красень. Друзі, 7 ранку, вже таких 5 карпів гарних. Двушки, трьошки клюють, це розрив. Ось такі карпики є. О.
Без перерви клює такий гарний карпік. Опа! Зеркальний карпік. Поставив черв'я і відразу клювання, друзі. Черв'як рішає. Ось так, друзі. Навіть карасик клює. І гарний карасик. О, який карасик. Друзі, нагадую, що стави тільки спортивні, вся риба відпускається. Друзі, приїхала на віпстав, дуже гарний кльов. На одну удочку відразу клювання, 5 карпів піймав, ніякої прикормки, нічого, тільки кукуруза і все. Потім кльов стих трошки, я взяв черв'яка і відразу з клювання карпік кіло, 2, 3, різні розміри. Тут є і більше, тут до 5 кілограмів карпа запускали. Ну а зараз уже сонечко припікає, щось уже трошки мені треба поспати, піду я посплю, друзі. Друзі, що я хочу сказати по цій водоймі, що приїжджати сюди треба раніше. Бо самий пік кльова карпа десь з 7 години ранку. От ми приїхали і відразу було клювання, тільки закид, зразу клювання, закид, клювання. А потім часов 11-12 кльов трішки стих. Карпік продовжував клювати, почав клювати карась, але це вже одне клювання 15-20 хвилин. Тому раджу вам приїжджати сюди раніше.